Такий є. Такий є. Ну, коротше, тут їх, щоб ви зрозуміли, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Значки. 13. Рекорд за сьогодні, як мінімум, і по-моєму, рекорд за весь час. Так, і остання така херня. 13 штук, це 130 гривень мінімум. Тому ціну ви побачили, ми йдемо далі. Так, і. Відкриваємо. Жесть, тут теж значки. Я так і думав. Реально, тут вже без подиву навіть іде. Таке враження, що вони всі від однієї плюс-мінус людини. І до одного і того ж самого відправника, який тупо їх, блядь, просто не позабирав. Нащо ви замовляєте, якщо ви не забираєте це все. Так. Отакий от значок. Знову ж таки, я вам кажу, я відповідаю, що це від однієї людини. Такий значок. Тут це цьому Оленіну присячно, блядь, походу. чи що? Да, Бачу, везде віз... він. <кій> такий. Такий, такий. Теж багато, до речі, такий. Такий. І такий. І такий. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ну, 120 гривень зараховуємо по 10 гривень так само. Якщо щось буде прям вау, рідкісне, то буде дорожче, але. Поки що фактичні 120. На цьому, все. Всім дякую та до зустрічі.